Ну, все. Я готова. Починаємо. Лесь, тільки не кажи, що тебе знов тягне співати.
Ні, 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 мені вистачило посиденьок джемів і тому, тому подібних квартирників.
А ну віддай гітару.
Та ні, вона, здається, приросла взагалі.
Та що ж таке? <clears throat> Спокійно, зараз, зараз ми вирішимо. Люди, нам потрібна дружба.
Да, дружба — це добре. Чекай, ти що, про пилу дружбу?
Про бензопилу. Лесь, це взагалі що таке? Ти хіба не міг його залишити на вулиці?
Вкрадуть же ж. На, потримай. Так от тримай.
Взагалі-то Центр урбаністичних студій вже вирішує це питання. Так а що мені з цим робити?
Центр урбаністичних студій діє в Могилянці із жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Організація складається лише з трьох осіб, але ставить перед собою амбітну мету.
Урбаністика – це наука про місто. І саме місто, в першу чергу Київ, ми збираємося вивчати.
Першим проєктом центру став кампус НаУКМА «Нова якість в старих стінах».
Перший етап був це лише обговорення, да, намічення тез і векторів, в напрямку яких можна було б працювати надалі. Інший великий крок – створення анкет і проведення опитування.
Проаналізувавши анкети, Центр урбаністики виявив основні проблеми кампусу.
Паркани – одна із найперших. Порожки, і через які важко переступати, особливо людям з обмеженими можливостями. Замало місць для комунікації. От, але насамперед, що нам треба вирішити, це питання безпеки, тобто, щоб не крали, питання здорової пропорції між відкритістю і закритістю, так, щоб і безпека була, але щоб при цьому кампус не був лише для себе, лише для могилянців.
Наразі центр працює і над іншими проєктами.
Ну, ми працюємо над тим, щоб зробити те, що ми називаємо методичка з декомунізації.
Ніколь Катенкарі для Та Могилянка.
І чого всі так ненавидять феміністок?
Що значить ненавидять? Могилянка – це форпост фемінізму. Ти по сторінках соціологинь походи.
Ну, не знаю, ти взагалі бачив, що на Підслухано робиться?
Так це ж соцмережі, це не показник. Ми вирішили вийти на вулиці
і спитати в народу, що вони думають про фемінізм.
Як ви ставитеся до фемінізму в Могилянці?
Знаєте, коли я так дивлюся на наші обговорення в Могилянці, то я розумію, що є велика проблема, бо багато хто не розуміє, що таке фемінізм.
Ну, фемінізм – це рівність жінок і чоловіків.
Нічого поганого в цьому я не бачу.
Я вважаю, що чоловіки мають поважати певні права жінок, і розподіл праці вдома не є рівним серед якби особ чоловічої і жіночої статі.
Е, ну, з одного боку, це добре, оскільки це породжує якісь конфлікти в суспільстві, а з другого боку, це погано, оскільки це дає, зрівнює жінок і чоловіків з правами.
Ми не феміністки, тому
Ми взагалі не феміністки.
ми не розуміємо цей рух і тому підтримуємо чоловіків.
Лесь. Лесь! Я тебе востаннє прошу, припини.
Та що таке? Перерва ще не скінчилася.
А от мій терпець уже.
Може, я теж хочу попасти в сюжет Наталки Роб. В травні могилянська збірна з баскетболу моряки Наукма здобули дві перемоги поспіль.
Більше знає Наталка Роб.
Могилянські баскетболісти розпочинають гру із виграшу спірного кидка у команди в синьому ЄПАМ і забивають перший м'яч. Далі напруга між гравцями триває аж до фіналу.
Ну, ми їх сьогодні взяли по всій площадці, тому якби через це ми виграли. Тому що гарно зіграли, з самого початку зібрались, почали грати без провалів в захисті, з гарною атакою, комбінаційною грою. Тому команда задоволена.
Фінальний рахунок дев'яносто один сімдесят п'ять на користь могилянців. І здобута перемога – малий кубок аматорської ліги «Престиж». Це третя за рангом аматорська ліга в Україні. У ній могилянська команда бере участь, щоб набратись досвіду.
Ця перемога для нас значить багато, бо це вже другі вихідні, другий кубок для нас. Минулих вихідних ми відіграли, обіграли дуже сильну команду КНТЕУ, найсильніша в Україні студентська збірна. Сьогодні перемога фіналу ем бе ел. Ми йшли два роки до цього, почали з нуля, зараз ми щасливі. І я гордий за своїх хлопців, вони достойно себе показали.
Баскетбольна збірна «Наукма» розпочала свою діяльність із серпня дві тисячі чотирнадцятого року, хоча секція з баскетболу в Могилянці існувала завжди. Зараз команда готується до осінніх ліг, а у міжсезонних літніх не братимуть участі через травми та необхідність перегрупування. Наталка Роб для Та Могилянка.
Слухай, Лесь, я маю тобі дещо сказати. У нас будуть діти.
О, як назвем?
Що?
Ну, якщо буде хлопчик, то давай назвем Гаврило.
Стоп, Лесь.
А якщо дівчинка, то.
Лесь, стоп!
Мар...
Ти взагалі про що?
Ну, ми були на кораблику, танцювали, ти була в гарній червоній сукні, потім спустилися до каюти.
Лесь! Я не ходжу на кораблики. А діти, які в нас будуть, це діти могилянців, які прийшли до нас на екскурсію.
А, он ти про що? А я вже подумав, це неважливо.
Так, а що ти кажеш, було на кораблику?
Ходімо швидше.
Могилянець – титул спадковий. Нащадки випускників провели день в академії, аби дізнатись, як навчалось їхнім батькам.
Ця ідея виникла, в принципі, у нас, коли ми спілкувалися з нашими друзями. Ми вирішили, що звичайна, звичайна екскурсія буде досить банальною. От, і придумали тоді один день навчання в Могилянці. Нас підтримав Малашевич, одразу нам дав лист, в якому він рекомендував допомагати. Не було ніяких проблем, навіть не було проблем з якимись бюрократичними питаннями.
Діти віком від дев'яти до чотирнадцяти років сиділи на парах, грали на плацу та проходили квест. Потім навідалися до страшного підземелля, де створюються випуски та Могилянка, і передали звідти...
Що сьогодні запам'яталось найбільше?
Урок польської мови.
Серйозно.
Все просто блискуче, мені тут дуже подобається. Я дуже сподіваюся, що я зможу сюди поступити через скільки? Три роки.
Я був дуже здивований тим, що доволі привітні професори.
Ми зайшли цілою групою, і я перше побачила старий академічний корпус. Він мене вразив, оскільки він такий а, старенький, але він достатньо доглянутий і дуже приємно в ньому навчатися.
Професори викладають цікаво і е, ну, е, на рівні з е, студентом, що вони не ставлять себе вище нього.
З'єднуються зовсім різні люди з різними інтересами і просто вони займаються різним, але вони з'єднані в одному закладі, це дуже цікаво.
Тут чудовий колектив, чудова атмосфера і вчителі дуже хороші. Мої батьки там навчалися разом, і я там планую навчатися, і моя старша сестра там планує навчатися. Могилянка forever.
Ніколь Катенкарі, Вікторія Залізнюк, Іван Супрун, Еліна Сардалова для Та Могилянка.
Коли ти зовсім юний і беззахисний,
Коли тобі страшно і самотньо в новому світі,
і в супермаркеті не продають пиво, бо ще нема вісімнадцяти.
приходить він, герой і вчитель життя.
Друг і провідник.
Промінь сонця в темряві, твій баді. До речі, а в тебе на першому курсі був оцей баді?
Баді, ну баді, ні, не було. Я давав собі якось сам раду.
Та і я теж. Здається, ці фреші пішли геть баловані.
Ти хочеш стати баді, чому саме ти, власне?
Чому саме я? Складне питання, це буде самозакохано, якщо я почну про себе відповідати.
Після місяця очікувань усі охочі стати бадді дочекались своїх співбесід. Вони тривали протягом тижня. Цьогоріч кількість претендентів збільшилась. Якщо минулого року їх було вісімдесят, то тепер сто вісімдесят. Ми поцікавились, хто такі бадді й у чому їхня місія.
В моєму розумінні бадді – це ті люди, які а, завжди будуть поруч з новачками, з першокурсниками, та люди, які будуть готові їм допомогти у будь-який момент.
Бадді – це людина, яка допомагає першокурсникам, які прийшли в Могилянку, що трохи перелякані, маленькі, я сама такою була. І їм потрібна, я не скажу, що мама, але, можливо, в якомусь сенсі і мама, яка допоможе.
Бадді – це студенти-старшокурсники, які допомагають фрешам адаптуватися до життя в Могилянці.
Комунікабельні, успішні, привітні й активні – саме такими бачать організатори майбутніх бадді. Тож чи вдалося знайти таких людей?
Я не знаю серйозно, як обирати цього року, тому що ну дуже-дуже багато яскравих особистостей. Я вже просто заздрю фрешам, тому що наступного року будуть найкращі бадді на планеті. Серйозно.
Всім обіцяні результати наступного четверга, тобто це у нас буде число дев'яте.
Валерія Селіванчук, Антон Герасимов для Та Могилянка.
Трошки близько додати. Так, і прикрас, прикрас. Як же ж його краще зустрічати? Мабуть, і так, <clears throat> сидячи. Ні. Краще лежачи з ногами. Ні, щось не те, не те. Краще вдам інтелектуалку.
Віка, що ти робиш?
Я чекаю на найкращого хлопця академії. Це що?
В двері хтось стукає.
Ти закрив двері?
Вони завжди зачинені.
Лесь, це ж містер Кма!
Подія, на яку чекали чотири роки, містер КМА нарешті відбулась. В п'ятницю третього червня Олександр Ковальонок склав свої повноваження, чому був нестримно радий.
Я як організатор я хочу швидше, щоб все це закінчилося, все це провести, щоб мене вже ніхто не чіпався. Бо я вже замучився, якщо чесно. Фантастично це самі хлопці. Я б сказав, якщо я про них всіх думаю, вони мене так всі задовбали. Якщо чесно, то хлопці мають самі сподобатися, і кожен сподобається по-своєму.
Подія такого масштабу потребувала серйозної підготовки, тому просто не могла розпочатися вчасно. Але, як то кажуть, почекали чотири роки, почекаєте ще годинку-півтори. Почалося все із...
Танці. Там-там-там танці.
На конкурсі талантів було якось одноманітно. Одні співали, інші читали реп, але дехто таки зміг вирізнитись тим, що розбивав яйця головою.
Один, два, три, чотири.
Обов'язковою частиною програми були дефіле в купальниках і конкурс «Розцілуй дівчат». Почекайте мене! А в перервах між конкурсами глядачів розважало стендап-шоу від ведучих.
Мені здається, вони почали здогадуватися, що щось іде не так.
Міша, скажи щось.
А що вам сказати? А давайте з вами.
Можеш поспівати.
А давайте з вами поспіваємо.
Кропива ти моя, кропива, знай, що вдячний тобі я повік.
На завершення був знову реп, присвячений Могилянці, і...
Танці.
Новим містером КМА став Станіслав Дем'янюк.
Я хотів би перш за все подякувати всім цим чудовим людям, які зараз на сцені і які не тільки на сцені.
Переможця вітали Антон Герасимов, Вікторія Сидоренко, Леся Кімчук і та Могилянка.
Тобто
Як же ж я задовбався.
От би зараз на пляж,
Та, і щоб чайки там.
і море шуміло, і сонце сідало.
І Сальма Хаєк вискакувала, танцювала стриптиз.
Чуваки, майте совість.
Ну, Антон, ну що тяжко.
Та ладно, буде тобі ще море. А Могилянка, та?
Допоки наша фантазія безмежна.
Сальма Хаєк.
Та.
Серйозно, Сальма Хаєк.
Сальма Хаєк гарна жінка.
Тобі мене тут мало.
А йому важко, щоб поставити Сальму Хаєк на фон.
Ні, ну серйозно, Сальма Хаєк.
Хаєк танцює, береш шматочок.
Тоді для мене, тоді для мене Антон Бреда Піта. І теж стриптиз. А я тобі не Сальма Хаєк, ні? В могилянських масштабах я навіть круче. Перша серійна вбивця Могилянки, ведуча Вікторія Сидоренко. Право і вниз.
Віка, в нас тут якраз перебільшена сцена, театральна.
Підключи логіку.
Да.
Подивилась сюди, подивилась сюди, подивилась сюди
Ти дивилась туди.
Ти псуєш мою укладку.
і говориш.
Що так довго, Віка?
Ти не сказав мені. Так а мені що з цим робити?
Чому ти засміялася?
Так ви зробиш.
В. Логіка. А якщо дівчинка, то Віка, як ти.
Стоп!
<laughs> Віка збилася. Тому якщо хтось комусь я не подобаюсь, вона, вона мені погрожує, і ви мене вб'єте, і вона сяде, а ви ні. Не, не давай цього в фейл.
Я входжу в образ ідіотки, вибачте. Ви можете перетелефонувати мені, будь ласка, пізніше, а краще завтра. Угу. Приходить він, герой і вчитель життя.
Друг і проповідник.
Провідник. Чого всі так ненавидять соціологинь? Фу, феміністок.
Та ну, що це таке? Як? Твоя нога! Але просто потім як. Та ну, блін, Антон, ми швидко сідаємо без цього.